Наскільки швидко закрутить імпакт саморізи в акацію. Показую, що це не ялинка, не сосна. Ну, хто тямить в деревах, то пойме, що це акація. Моя експериментальна. Так, крутимо саморезики. Чекай, зараз на шию вчіплю цю штуку телефона. О. І приступаємо. Єдин. Два дин. Цей щось, якийсь сучок, мабуть, попав, не хоче. Так. І ще цей докручу, то що вже. А ні, дулі з маком, не хоче. Я його ще й не викручу, наверно. Ладно, попробуємо. Вкрутити, то вкрутили. Акація так зажимає, що потім нереально їх повикручувати. Ну давай, попробуємо. Ага, дулі з маком. Це трындець. Треба, наверно, цього гайковерта брати. О, цей пішов. Де аж дим йде. Вони гарячі, трындець, понагрівалися. Так, а ну давай цей відкручуємо. О, о! Аж стріляє. Так, цей відкрутив. Так, ще три. От би ці три відкрутити, щоб я не йшов ні за якою цією тріщоткою. О. Ага. Цей не хоче. Мухи кусають. Цей не хоче. Коротше, це возьму тріщотку, тріщотку і повикручую. Отака акація. Вкрутити ще вкрутив, викрутити вже не можу. Це вже треба тріщотку брати. І це при тому, що тут скільки? 230 ньютон. Може, його треба новіший взяти, може, там чуть більше тих ньютонів. Ну, попробуємо. Я був крутив в граба, то я шляпки повиломував, так і не відкрутилося воно. Ну,